Це була, ніби я вперше побачила це чисте зло, цю чисту агресію, в якій немає місця більше ні для чого. Оце було страшно. Був такий ступор, я розуміла, що це кінець, і був страх. Він не дав мені вдягнутися. Це ніби визнання власної слабкості і визнання того, що з тобою це сталося, це ніби визнати себе самого слабким. Раніше <laughs> до всього, думала, що я досить сильна людина, і що я можу там все пережити і все таке. І ця подія, яка трапилась, мені здавалося, що це якесь максимальне приниження і себе навіть перед собою, це навіть не перед кимось.
Аліса Коваленко — українська режисерка, що у квітні 2014 року опинилася на Донбасі і стала однією з перших жертв сексуального насилля з боку російських військових.
Виїхала разом зі своїм хлопцем, французьким журналістом, з яким ми зустрічалися тоді. І теж намагалася знімати, фіксувати все, що там відбувалося. Я поїхала знімати наш український блокпост, і там знімала 2 рази, по кілька днів їздила. І в один з днів я мала повернутися в Донецьк. А тоді вже громадський транспорт ніяк не ходив, тобто тільки таксисти або якісь місцеві водії. І на першому ж блокпості <clears throat> мене просто таксист одразу, коли вони там відкрили двері, запитали, а кого везете? Ну, типу, кого везете? І він каже, а вона з українськими військовими.
На кінець 2022 року в Україні офіційно заведено 154 кримінальних справи щодо сексуального насилля, вчиненого російськими військовими. Утім, експерти стверджують, жертв значно більше. Це «Жити далі». Сьогодні про те, як допомогти людям, що пережили сексуальне насилля. Аліса пригадує, як її витягли з автівки і повели на багатогодинний допит.
Був такий ступор, і я розуміла, що це кінець, і був страх. Вони дуже дивувалися, чому я не плачу і не реагую на те, що вони там мене б'ють по ногам. Було таке емоційне заціпеніння. Вони мене почали лякати Стефаном, що заберуть його на підвал. Приходив, казав, що буде там ламати пальці, там різати вуха і так далі.
Пізно вночі один з російських військових повіз дівчину до невідомої квартири, де наказав помитися, а закривавлені речі жінки поклав у миску з водою.
Він не дав мені вдягнутися, він просто дав мені рушник, в якому я сиділа. Він мене там тряс, сидів за плечі, посадив біля себе і каже, типу, поговори зі мною, мені, типу, самотньо. Ну, ми же не звірі, ми же не звірі, ти же не думаєш, що ми звірі. Ми тут приїхали, типу, допомогти братському народу.
Але при тому всьому він там чистив переді мною цей пістолет, і, типу, просто насолоджувався тим, що він має цю владу, і він навмисно його прям клав переді мною.
Сексуальним насильством, пов'язаним з війною, є не лише зґвалтування, це в тому числі і були такі випадки примусового роздягання, примусового приниження, в тому числі в роздягнутому вигляді, от якраз жінок ставили на коліна, дії сексуального характеру, які навіть не є роздяганням, зокрема, випадок, коли жінок, які знаходилися в укритті, вони примушували, прийшли до цих жінок, там були лише жінки, і вони примушували обрати ту, яку вони зґвалтують. І так приходили декілька разів і казали, ну що ви обрали? От таким чином вони чинили дії, тиск сексуального характеру по відношенню до цих жінок.
Далі вже було пізно, він сказав, ну, типу, треба лягати спати. Він сказав, я ляжу з тобою, тому що, типу, щоб ти не втекла. Ну, я дуже просила, сказала, ну куди я реально втечу? Ну, типу, мої документи всі у вас. І він спочатку погодився, я вже лягла спати, я вже засинала, тоді він прийшов. Ну, і тоді там він спробував гвалтувати, я почала плакати.
Після пережитого Аліса надовго замкнулася в собі.
Людина, яка опинилася в ситуації сексуального насильства, да, або, зокрема, в ситуації зґвалтування, вона дійсно не готова про це відразу говорити. Тому, якщо люди з близьке оточення, да, спостерігає, що якась зміна в поведінці відбулася, і безпосередньо оця замкнутість, вона присутня, оця почуття замороженості, тобто вона не готова до чогось, там, не готова ходити на роботу, не готова там, надавати час своїй сім'ї, прогулянкам або іншим моментам. Тобто вона просто перебуває цей період, або він перебуває цей період вдома.
Валерія Бондар працює психологом на гарячій лінії допомоги жертвам насилля. І, на жаль, те, що російський військовий зробив з Алісою у 2014-му, у 2022-му набуло катастрофічних масштабів.
Особисто кейс, який отримувала я на гарячій лінії, це стосувалося сексуального насильства щодо жінки з боку російських окупантів в присутності малолітньої дитини. Це була дитина віком до 3 років. У нас були звернення, коли до нас телефонували, саме телефонували чоловіки, які постраждали від насильства з боку окупантів, російських окупантів. Це приклад чоловіка, який перетинав блокпост, да, тобто він хотів виїхати з окупованої території на безпечну і підконтрольну територію України. Це була неодноразова спроба, і безпосередньо при одній із спроб чоловіка було зґвалтовано.
Алісу протримали в полоні майже тиждень і врешті відпустили.
Те, що мене відпустили, врешті-решт, я думаю, зіграла роль те, що багато іноземних журналістів, які мене знали, Вони все знали, що зі мною сталося, вони знали, що я в полоні.
Про те, що сталося у незнайомій квартирі, вона нікому не сказала.
Це ніби визнання власної слабкості і визнання того, що з тобою це сталося, це ніби визнати себе самого слабким. І це мене найбільше травмувало.
Безпосередньо, коли ми говоримо про мовчання, ну, мабуть, це така позиція. Не говорити для того, щоб, по-перше, себе не ретравматизувати тими подіями, які сталися. По-друге, це щоб не отримати осудження від оточення. Дуже часто можуть говорити про те, що сама винна або винний. Такі моменти вони можуть безпосередньо провокувати постраждалих мовчати.
Саме через мовчання жертв статистика військових злочинів армії РФ неповна, а кривдники можуть залишитись безкарними.
Постраждалим важливо не мовчати. Українське законодавство не має спеціальної норми, яка б передбачала відповідальність за сексуальне насильство, пов'язане з війною з боку російських окупантів, з боку російських агресорів. Тому фактично всі ці злочини сьогодні документуються, розслідуються за статтею 438 Кримінального кодексу порушення звичаїв ведення війни. Окрім того, є міжнародні процедури і, відповідно, вже задокументовані факти, в тому числі факти, за якими вже було розслідування тут в Україні, вони передаються до Міжнародного кримінального суду для того, щоб уже на міжнародному рівні притягнути винуватих осіб до відповідальності.
Біль від пережитого Аліса носила у собі цілий рік, поки не зустріла потрібну людину.
Це був німецький режисер документального театру, театру переселенця. Георг запитав, а чому типу, для тебе це важливо? Ну, і я просто спочатку розказала йому про те, що я була в полоні, про свій там досвід. І він якось мене почав питати, і була така атмосфера, і я йому дуже довірилася, і я тоді розказала повністю всю історію. Ну, коли я розказала Георгу, ніби щось, щось, що було натягнуто, воно ніби трохи розслабилось, це ніби якась струна, яка там тебе всередині тягнула, я ніби щось відпустила.
Психологи зазначають, вислухати – це найпростіше, що ви можете зробити для людини, що стала жертвою насилля.
Якщо ви бачите, що людина перебуває в такому стані, не варто їй пропонувати там забутися, розвіятися або говорити про це. Та пішли розвіємося, або та що ти така понура або понурий, давай підемо десь погуляємо, або давай там щось зробимо веселе. Ну, тобто не потрібно змушувати людину до чогось. Там, зараз я візьму тебе за руку та відведу там до психолога або до поліції. Ви можете показати, що я тут, підтримка поруч, якщо ти будеш готовий або готова поговорити, я завжди тут, ти можеш це зробити зі мною, я буду готовий або готова тебе вислухати. Це те, що ми можемо зробити як близьке оточення.
Розмови з людьми, З близькими людьми або з людьми, які здатні слухати, вони завжди допомагають. Завжди.
Сьогодні Аліса сміливо розповідає свою історію, закликаючи інших жінок не боятися, адже винні у насиллі обов'язково мають бути покарані.
Можна звертатися напряму до Офісу Генерального прокурора, можна звертатися до органів Національної поліції по місцю свого знаходження або безпосередньо до Національної поліції. Злочини сексуального характеру, якраз сексуальне насильство, пов'язане з війною, це той злочин, який не має строків давності і незалежно від того, чи постраждала звернеться сьогодні, чи через рік, чи через два.
Все одно приходить момент, коли ти відчуваєш, що ти не можеш все це зробити з собою, тому що ми всі, у нас є свої слабкості, і ми не залізні, і ми не можемо все самі пережити. Інколи важливо довіритися комусь, хто може тобі допомогти.
Якщо ви чи ваші близькі стали постраждалими від насилля, не зволікайте, дзвоніть на урядові гарячі лінії або звертайтеся до Ла Страда Україна. Інформація в описі під відео. Давайте допоможемо одне одному жити далі.